Нові подробиці про банду шахраїв, які обкрадали загиблих військових. Під час судового засідання стало відомо, що в автомобілі, яким керували шахраї під час затримання, окрім сім-карток, одягу військових, також було знайдено білий порошок, зіп-пакети та електронні ваги. Наразі слідство ще не ідентифікувало зміст пакетів з білим порошком, але ймовірно, зі слів прокурора, що до статті шахрайства додасться ще одна стаття.
Наразі проводиться експертиза речовини білого кольору, яка була також вилучена, були вилучені також слід-пакети та електронні ваги.
Вилучені сім-картки, сім-холдери, банківські картки, мобільні телефони є засобами, предметами вчинення кримінального правопорушення. Адже саме за допомогою мобільного телефону та комп'ютерної техніки здійснювався несанкціонований вхід до додатку «Приват24», що давало змогу підозрюваним незаконно заволодівати коштами померлих військових ЗСУ.
Під час судового засідання адвокати підсудного Ульмана наголошують.
Індустріальний районний суд вже наклав арешт на вказане майно, однак залишив право користування. Я вважаю, що право користування ні в коїй мірі не зможе вплинути на хід досудового розслідування.
Суд відмовив прокурору у задовільненні апеляційної скарги та залишив ухвалу індустріального суду в силі.
Колегія суддів постановила апеляційну скаргу прокурора Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра Борука на ухвалу слідчого судді Індустріального районного суду Дніпропетровська від 10 липня 2024 року про арешт майна в кримінальному провадженні залишити без задоволення.
Журналісти Дніпра оперативно слідкують за розвитком подій. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, аби не пропустити нові подробиці.